Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати в середовищі Лазаруса та знайомитися із масивами. На попередньому уроці ми з вами говорили про те, як в середовищі Лазарус можна записати значення масиву через поле Memo. Сьогодні ми спробуємо зробити те саме ще і з полем ListBox. Тобто попробуємо попрацювати паралельно з двома вікнами, подивимося, які особливості введення та які відмінності, та особливо, що для вас особисто буде зручнішим. І далі, виконуючи завдання, будете використовувати вже якийсь один метод введення. Зараз я запускаю середовище Lazarus і покажу, що і як ми будемо виконувати. Пригадуєте з попереднього року, що у нас, коли ми запускаємо середовище, частіше за все відкривається попередній проект, навіть якщо він у нас збережений. Тому нам потрібно його оновити для того, щоб не зіпсувати попередні дані і не було проблем створення нового проекту. У даній роботі я використаю два поля. Перше поле – це поле Memo, яке я вам уже показувала, і яке прописано переважно у ваших інструкційних картках. Це поле якраз для введення даних, ну, по суті, і для їхнього відображення. Ще одне поле, яке я використаю, це поле ListBox. На попередніх уроках я вам говорила, що використовувати можна і те, і те поле. Бачите, візуально вони, в принципі, зовсім однакові, але є певні відмінності. Зараз ми їх розберемо. Для кожного з цих полів я додам кнопочку Button, яка буде запускати виконання процесу запису. І, відповідно, для кожного з цих кнопочок ми пропишемо відповідний програмний код. І так, розбираємося з полем Memo. Його основною властивістю, яка дозволяє вносити зміни в середовище, є поле властивість Lines. Ось, бачите, зараз вона тут є, і в ній, по суті, зараз відображається те саме, що і в самому полі. Я можу видалити. Зараз ми бачимо, що у нас 0 рядків і 0 символів. Відразу хочу звернути вашу увагу на таке. Коли ви будете вносити якісь дані в середовище, чи це будуть числа, чи це буде текст, неважливо. Будь ласка, запам'ятайте наступне, що нумерація значень у полі Memo починається не з одиниці, тобто не 1, 2, 3, а 0, 1, 2 і так далі. Тобто перший елемент має порядковий номер 0. Це важливо, особливо тоді, коли ми будемо прописувати з вами, записувати заповнення масиву. Тому перша властивість Lines розібрали, поки що, поки очищуємо поле. Для поля ListBox у мене також є специфічна властивість, яка називається Items. Знову ж таки, працює вона так само, як і Lines, і такий самий принцип. Перший елемент, який буде вводитися в поле ListBox, має порядковий номер 0. І всі інші вже будуть нумеруватися підряд, але починаючи не з цифри 1, а з цифри 0. Знову ж таки, це важливо. Тепер давайте я швиденько перейменую кнопочки.
Заповнимо перший масив і заповнити, наприклад, другий масив. Нагадую, що для того, щоб зберегти назву, нам потрібно в кінці обов'язково натиснути Enter, тому що якщо ви будете просто вводити назву, вона не збережеться. Тепер мені потрібно організувати дві процедури для введення даних. Для цього я двічі натискаю спочатку на кнопочки 1, button 1, і двічі на кнопочки button 2. Тут бачимо, у мене з'явилася процедура Memo Change, вона мені не потрібна, я її видаляю. І так, button 1 – це відповідає за поле Memo, button 2 за поле ListBox. Перед тим, як почати заповнювати відповідні масиви, нам потрібно спочатку прописати змінні, які ми будемо використовувати. Змінні в нас будуть спільними і для Memo, і для поля ListBox, тому ми їх пропишемо ось тут вгорі в полі var. Які ж змінні нам потрібні? Перша змінна, яка буде відповідати за сам масив. Ми з вами говорили, що є три способи опису масиву. Ми будемо використовувати один через поле var, тому ми записуємо назву масиву, нехай це буде масив А. Далі прописуємо слово array, яке якраз і позначає, що це буде масив. Далі в квадратних дужках ми через дві крапки записуємо, скільки елементів буде у нашому масиві. Тобто 1, дві крапочки 5 це не означає, що в нас буде масив значень 1, 2, 3, 4, 5. Ні, це означає, що в нас буде 5 значень. А які значення ми будемо вводити вручну. Ми записуємо, якого типу будуть ці дані. Я пишу, що це буде integer, тобто цілочислові. Далі, оскільки масив – це сукупність однотипних даних, нам не обов'язково вводити кожен елемент окремо, але нам потрібно перебрати всі варіанти масиву. Для цього я вводжу змінну і, яка буде відповідати по черзі за кожен елемент масиву. Перший, другий, третій, четвертий і так далі. На даний момент я більше не бачу змінних, тому я дописувати не буду, але завжди ми можемо їх сюди додати. І так, починаємо прописувати між begin і end програмний код для поля Memo. І так, перше, що мені потрібно зробити. В обох випадках ми будемо використовувати з вами цикли, тому що, знову ж таки, нам потрібно буде виконувати одну й ту саму дію кілька разів. Тому я пишу від 1 дорівнює 0 до 3 виконуємо наступні дії. Знову ж таки, давайте розберемо, чому від 0 до 3. Тому що нам по черзі треба взяти кожен елемент масиву з властивості lines, але нумеруються вони 0, 1, 2, 3, 4. Точніше, в нашому випадку це буде 4 останнє число, щоб перебрати всі 5 значень. Але починаємо не з одиниці, а з нуля. Тепер організовуємо безпосередньо введення. Для цього я пишу таку дію. І плюс 1. Тобто кожен елемент масиву, бачимо, починатися вже буде з одиниці, Далі пишемо ось таку команду strtoInt. А тепер пригадуємо, все, що ми вводимо в Лазарусі, неважливо, навіть якщо це числа, сприймається як текст. А нам потрібно цей текст перевести в число, щоб далі ми могли з ним працювати. Саме тому ми використовуємо властивість strtoInt. Далі в дужечках ми пишемо таку дію. Ми пишемо назву елементу. Далі ми пишемо назву властивості, яку ми хочемо вивести, змінити і так далі. А в дужечках ми пишемо конкретний індекс поля lines, з яким ми працюємо. Чому у нас тут іде просто і, а тут і плюс 1? Тому що тут у нас буде перша стрічка в полі lines відповідати першому елементу масиву. Але, бачите, в нас не співпадають нумерації, тобто починається нумерація з нуля. Тому ось тут така специфіка. Ось ці дві стрічки нам достатньо для того, щоб заповнити і вивести масив. Для ListBox ця процедура дещо складніша. В якому плані? Нам потрібно буде викликати додаткове зовнішнє вікно, через яке ми будемо вводити дані. Зараз я прописую знову ж так само від першого до п'ятого значення, тобто 5 елементів масивів, я буду виконувати такі дії. Я пишу, що А надаю значення, тобто кожен елемент масиву по черзі, а далі, знову ж таки, функція strtoInt, тобто переводю в число, а далі пишу процедуру input box. Вона буде викликати нам окреме вікно, через яке ми будемо вводити дані. До речі, ось ця процедура у вас буде прописана в самому завданні в Classroom. Ви зможете ще раз її переглянути, але якщо хтось, наприклад, захоче її скопіювати, зверніть, будь ласка, властивості, що там є деякі неточності, тому вам потрібно буде їх виправити. І так, спочатку що ми вводимо? Ми пишемо «Уведіть значення елемента». Бачимо, якщо ми пишемо українськими, значить це те, що буде виводитись нам просто як підказка. Далі через кому, знову ж таки, в одинарних лапках я пишу наступне. Номер. Відкриваю квадратні дужки. Знову ж таки, в одинарних лапках пишу наступне. Плюс int to str і. Так, процедура складна, але знову ж таки вона стала, її можна просто використовувати. Далі ставимо дві крапочки, після коми Ми ставимо ще одні пусті лапки і закриваємо дужки. Чому пусті лапки? Тому що ми будемо зчитувати те, що вводиться. Процедура InputBox взагалі містить три аргументи. От через кому ми написали. Зараз ми з вами, коли запустимо, подивимося, що ж саме виводить кожен з цих значень. І далі нам потрібно прописати команду для того, щоб всі ці значення додалися в поле ListBox. Для цього я пишу ось таку команду і в дужках int to str. Знову ж таки пригадуємо, все, що ми вводимо в систему, сприймається як текст, але і вивести ми повинні текст. Тому в даному випадку ми використовуємо ось знову ж таки оцю процедуру int to str, зворотню. Тепер зверніть, будь ласка, увагу, у нас більше, ніж один begin, тому що в циклі в нас дві команди, і кожна з них повинна повторюватися. Саме тому, коли у нас в циклі більше, ніж одна команда, ми ще раз використовуємо begin end. Тепер давайте спробуємо запустити і подивитися, а далі ще раз пройдемось по програмному коду. Запускаємо нашу програму і дивимося, що у нас вийде. Бачимо, ніяких зайвих даних, тому що масив має безпосередньо виводитись в оці два поля, які ми додали. Так, бачимо, я видаляла процедуру Memo Change, тому вона мені зараз тут з'явилася. Це не страшно. На правильність нашої програми це ніяк не впливає. Зараз система виконує перевірку, переводить все в машинний код. І в результаті скаже, правильно ми виконали чи неправильно, що потрібно доробити. І так, дивимося перше, як заповнити перший масив. Ми просто через Enter, це обов'язково, вводимо 5 значень. Давайте так, я введу лише 4 значення, і коли натискаю кнопку, ми бачимо, що в нас з'являється ось таке повідомлення. Чому воно з'явилося? Тому це не означає, що щось прописано неправильно. Це означає, що ми не повністю заповнили наш масив. Давайте я зараз введу ще якесь число. І коли ми натискаємо кнопочку «Заповнимо масив», бачимо, що тепер все нормально. Тобто я ввела 5 значень масиву. Бачите, що тут є як і додатні, так і від'ємні значення, але вони обов'язково повинні бути цілими, тому що так ми вказали у розділі var. Тепер наступне. Спробуємо з вами заповнити другий масив. Натискаю кнопочку «Заповнити масив», а тепер дивимося. Ми прописували input box, тобто вікно для введення. І ось воно з'явилося. Перше, що ми прописували, уведіть значення елемента. Це те, як повинен підписуватися називатися наше вікно. Далі ми писали таку дивну стрічку, там, де було int to str, a i t. Ой, і. Це означає, що по черзі в нас будуть перебиратися порядковий номер масива. Тобто для того, щоб ми бачили, скільки саме елементів ми ввели. Ну і далі кнопочки, які будуть вносити ці дані. І так, наприклад, 3, Мінус якісь там числа, 0. І подивіться, будь ласка, після того, як я ввела 5 значень масиву, вікно автоматично зникає, тому що ми з вами, знову ж таки, в програмному коді вказали, що в нас буде 5 таких повторень. Тобто порівняйте, будь ласка, що програмний код у нас для ListBox а відрізняється, він дещо довгий і в плані заповнення він є складнішим. Але ми будемо розбирати і такий, і такий варіант, і поле Memo, і поле ListBox для заповнення. Що ж вам потрібно буде зробити, я розпишу безпосередньо в класрумі. Дякую за увагу. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо розбиратися.